Будь-яка організація захищена так сильно, як найслабший її співробітник. Це перше правило кібербезпеки. Цього тижня дві доби абоненти найбільшого українського мобільного оператора «Kyivstar» залишилися без зв'язку. Все через хакерську атаку на ядро компанії. І сталося це через обліковий запис одного з її співробітників. Чому нас вчить ця історія, що так звана кібергігієна потрібна кожному? Тобто мати складні паролі, всюди налаштувати двофакторну автентифікацію, не реєструватися на сумнівних сайтах і додатках, які збирають ваші персональні дані. І, звісно ж, не відкривати повідомлення з посиланнями від невідомих адресатів. Базове правило – паролі мають змінюватися, і чим частіше, тим краще. Зламати можуть, наприклад, вашого провайдера або доставку їжі, а пароль там співпадає з вашими іншими обліковими записами. Так зловмисники отримують всі ваші персональні дані і можуть робити з ними що завгодно. Паролі мають бути складні. Ми вже говорили про це раніше, що недостатньо просто написати ім'я і дату народження. Це має бути комбінація із букв, цифр та інших символів. Якщо вам складно запам'ятати пароль, то скористайтеся такою штукою, як менеджер паролів. Також не варто ніде вказувати як резервну пошту, до якої ви вже давно не маєте доступу чи взагалі про неї забули. Ну, наприклад, умовний Mail точка ру. Його зламають, ви про це навіть не дізнаєтесь, а потім через нього отримують доступ у вашу справжню пошту, якою ви користуєтесь. Пам'ятаємо, що крадіжки даних насправді відбуваються регулярно. Ми знаходимося в стані війни, в тому числі і кібервійни. Тож кожен із нас, по суті, може стати мішенню для ворога. І навіть не через те, що в Kyivstar цього тижня стався збій, а загалом спитайте себе, як давно ви міняли паролі, і якщо давно цього не робили, то е, вважайте, що це знак. Змініть їх сьогодні. Бо кожна людина насправді є елементом національної кіберстійкості.